Вітаю вас, дітки! Сьогодні до нас завітав гість. А хто цей гість? Дізнаємося тоді, коли відгадаєте загадку. Тож слухайте уважно. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, там капустки пожував, довгі лапки, скік та скік. Ми погнались, він утік. Хто це, дітки? Так, це зайчик. Так, дітки, сьогодні до нас зайчик завітає. Я навіть гостинці для нього приготувала. Погляньте, як багато морквинок я зібрала вчора на городі. Скільки я взяла морквинок? Порахуємо. Один, два, три. Три морквинки, вірно. А тепер скільки залишилося? Один, два. Так, дві морквинки. Скільки морквинок я прибрала? Вірно, одну. А де найбільша морквинка? Ось вона. А де найменша морквинка? Так, ось вона. Яка морква довша? Так, ось ця. А яка морква коротша? Вірно, ось ця. А яка морква товща? Так, ця. А яка морква тонша? Вірно, дітки, ось ця морква. Молодці. Погляньте, дітки, скільки зараз морквинок. Так, їх багато. Чим вони відрізняються? Дітки, пропоную покласти великі морквинки в одну тарілку, а маленькі в іншу. Тобто довгі, товсті, великі морквинки покладемо ось цю тарілочку, а маленькі, короткі, тоненькі в іншу. Це в нас яка морква? Так, маленька, коротка, тонка. Тобто в яку тарілочку ми її покладемо? Вірно, ось в цю. А це в нас яка морква? Так, велика, довга, товста. В яку тарілочку покладемо її? Так, ось в цю велику тарілочку. А це яка морква? Так, маленька, тонка, коротка. Куди ми її покладемо? Так, у маленьку тарілочку. Це яка морква? Так, велика, довга, товста. Куди ми покладемо цю моркву? Так, у велику тарілочку.
Це в нас яка морква? Вірно, маленька, коротка, тонка. Тож покладемо її у маленьку тарілочку. Це які у нас морквинки? Так, великі, довгі, товсті. Куди ми їх покладемо? Так, у велику тарілочку. Залишилася в нас яка морква? Так, маленька, тонка, коротка. Куди покладемо її? Вірно, в маленьку тарілочку. Молодці, дітки, гарно впоралися із завданням. Тепер багато морквинок у великій тарілочці і багато морквинок у маленькій тарілочці. Діти, хтось іде до нас, погляньте, хто це? Так, це зайчик. Вітаємо тебе, зайчику. А зайчик прийшов не один. Він сьогодні прийшов із своїми друзями і хоче їх також пригостити морквою. Скільки друзів у зайчика? Так, багато. А скільки морквинок? Також багато. Тож пригостимо кожного зайчика. Дітки, по скільки морквинок у кожного зайчика? Вірно, по одній. Дітки, зайчик зі своїми друзями дуже дякує вам. Йому дуже сподобалося з вами грати. А вам, дітки? Так, тож він з вами прощається і каже: до нових зустрічей, малята! До побачення, зайченята!